Добрий ранок всім. Я в департаменті освіти принесла зареєструвати звернення. Тут у них канцелярія. Віддала звернення дівчинці в канцелярію, і вона кудись побігла, комусь показувати. Я чекаю п'ять хвилин, сім хвилин. І думаю, куди ж це вона побігла? І така думаю, а, це ж вона, мабуть, побігла до пана Лисенко, щоб він, мабуть, почитав спочатку мої звернення, а потім вона буде їх реєструвати. А чи законно це, а? А що там в мене в тих зверненнях? Побори, корупція, логас школа, парковка та, критий ринок, підземна школа, свавілля директорів. Хочу собі громадську приймальню в приміщеннях.